Ну що, друзі, всім привіт! Нарешті знайшлось трішки время записати відео на наш YouTube канал. Я сподіваюся, що ви також цього чекали. Зараз ми з вами трішки поспілкуємось, розкажемо вам про свої плани, про те, що вже зробили, про нашу розсаду, в общем, про все по порядочку. Значить, знаходжусь я, для тих, хто не знає, зараз в нашому розсаднику. Розмір цього розсадника 40 на 10. На даний момент ми вже тут попікірували нашу капусточку. Як ви бачите, знизу стоять ящики з капустою. Капуста вже попікірована і росте далі. Будемо чекати і висаджувати її в тепличку. Значить, кому цікаво, ці ящики, які ми пікіруємо нашу капусту, це ящики з-під хурми. Це хурма, ну, хурму, яку продають на оптових ринках нашого міста. Тому ми там їх купуємо і садимо в них розсаду. В даний ящик влазить приблизно 70 стаканчиків розсади. Тому ми використовуємо ці ящики, дуже удобно це все. І цю розсадницю поміщається таких ящиків, в принципі, достатньо. Значить, що вам ще хотілося сказати? Якщо комусь цікаво, ми в цій тепличці за весь оберт, за весь сезон вирощуємо розсади 30 тисяч штук. Тобто розмір 4 на 10, за счет цих стілажів, які знаходяться зверху, за счет цієї всієї площі, сюди за весь оберт 30 тисяч розсаднич влазить. Тому якось так все зроблено компактно, по максимуму вся площа використовується і по максимуму. В общем. Скоро ми будемо вже запускати опалення в цій теплиці. Зараз опалення ще немає, тому що капусті, в принципі, температура висока не потрібна. На даний момент тут, в нашому розсаднику, температура днем 10-12 градусів, вночі десь 6-8. На дворі плюс 2, 0 плюс 2 зараз температура. Ну, я зробив одну хитрість, ну як хитрість. <laughs> У мене в розсадницю виходить двері, ну, виходить котельня твердотопленого котла. Тому я просто відкриваю двері і, в принципі, тут хватає цього трішки підігріти. Але далі, звісно, якщо будуть сильні холода, то будемо вже запускати наше опалення. До речі, кому цікаво, цей пінопласт, який ми ставили по стінах, добре спрацював, добре грає свою, так, ну, так сказати, добре він працює.
Тому що ми замітили різницю. Коли поставили цей пінопласт, стінка не так продувається, не так промерзає, тому різниця в температурі показала, ну, в общем, показала добрі результати. Нам сподобалось. До речі, по поводу освітлення, кому цікаво. Ми ставили ці лампи для досвічування нашої розсадки. Зі своєю справою вони справляються добре. Значить, кому цікаво, є відео на нашому каналі, як ми ці лампи встановлювали, які обирали. Розсада не тягнеться, все добре спрацювало, тому якось так. Зараз, до речі, ще у нас на підході також в касетах є наш салатик, який ми теж плануємо висадити в тепличку. В цьому році, в общем, вирішили спробувати і посадити і салат, і капусту, і ще буде <clears throat> редиска. До речі, сходи нашої капусти були при температурі 22 градуси. Ми її сіяли в будинку, а потім переносили сюди в наш розсадник. До речі, багато питань у нас було в коментарях по поводу того, яким ґрунтом ми користуємось. Ґрунт фірми Domoflor Mix 3 мілкої фракції. Виглядає це отак. Фракція мілка. Тому якось так, такі у нас плани. Працюємо, працюємо, роботи багато. Тому якось так, глядачі, дякую, що дивитесь нас, дякую, що підтримуєте, ставите ваші лайки, коментуєте. Нам дуже приємно, і ми будемо старатися для вас робити більше контенту. Далі буде <clears throat> більше роботи, буде більше відео, я сподіваюся. Будемо знаходити час. Кому цікаво слідкувати за нашим життям більше, підписуйтесь на наш інстаграм та tik-tok. Якось так. Всім дякую за увагу. Всім дякую, що з нами. Пока, до наступних відео.